Друзі, всім вітання, на зв'язку Мар'ян Чава, і ви на каналі «Знай Свої Права». В попередньому відео, яке я зняв декілька днів тому, набрало немалу кількість переглядів і також було декілька сотень коментарів. Звісно, що всі з них я перечитав. Відповідно, хочу поділитися з вами цією інформацією, яку я там отримав. Власне, під цим відео коментатори розділилися на три категорії. Як зазвичай, основна маса людей, свідомих людей, пише позитивні речі з підтримкою, з хвилюванням. За те я вам щиро і безмежно дякую. Ця цифра складає, відповідно, дев'яносто дев'ять і дев'ять цілих відсотка. Друга категорія людей – це ті писарчуки, які, власне, намагаються мене дискредитувати, критикувати за ті чи інші висловлювання, а також розповідати такі речі, як Мар'яна перепрошили, Мар'яна система взяла на роботу, переобувся і так далі. Я, власне, хочу акцентувати на них окрему увагу. Їх було там декілька коментарів, але, тим не менше, хочу дещо прояснити для цих, знову ж таки, писарчуків, диванних експертів. Оці висловлювання, типу перепрошили, здався, зламали і так далі. Хочу від вас особисто побачити ті чи інші докази оцієї писанини, яку ви, власне, закидаєте мені в коментарях. Якщо у вас немає доказів, ну, пробачте, значить, виходить так, що кожен з вас, який пише такі речі, є просто, просто балабол. Хочу до вас донести дуже важливу річ для тих, хто носить каструлю на голові і виписує такі речі. За свою особисту стійку позицію, яку я проявляв на протязі того чи іншого часу, і не відійшов від неї, ес бе у передала мою справу в суд. І на протязі цього часу в мене відбулося п'ять судів, п'ять судових засідань, де я і надалі захищаю свої права і свободи як людина, яка захищена Конституцією України і міжнародними договорами. Але, на жаль, вам про це не відомо, тому що ви не цікавитеся моєю справою, не цікавитеся моїм життям. Ви бігаєте по каналах, винюхуєте інформацію. Як кажуть французи, хто нюхає собачий зад, той рози чує аромат. Приходите сюди на канал і починаєте гадити. Якщо ви думаєте, що ви мене тим дискредитуєте, я хочу вас розчарувати. На протязі оцього всього плину часу мені писали такі речі, що вам навіть і не снилося. У мене було сотні погроз, а також відео з погрозами, де на ньому з людьми відбувалися дуже страшні речі, і знизу було підписано, що з тобою буде таке саме. І якщо ви думаєте, що ці коментарі якимось чином вплинуть на мою свідомість чи на мій емоційний стан, ви дуже сильно помиляєтесь, тому що в мене є вже дуже міцний імунітет.
Якщо вам не підходить мій контент, будь ласка, видаліться з каналу і йдіть гуляйте до інших блогерів, журналістів і так далі. Вас тут ніхто не тримає. Тепер хочу звернутися до цих плакунів, плаксіїв, які пишуть в коментарях, а чому ви не знімаєте про Т Ц К? А зараз відбуваються такі речі, а ви переключилися на іншу тему. Починають плакати, плакати і плакати. Я звертаюся тепер до вас. Де ви були рік тому, коли я особисто говорив про ті чи інші незаконні дії Т Ц К? Де ви були, коли я говорив про Конституцію, про волевиявлення людини, про права людини, про міжнародні договори, які, власне, захищають права і свободи людини? Де ви були, коли я дав стільки інформації, що люди, які усвідомили це, прийняли це, захистили свої права і усвідомили, що на сьогоднішній день є основний документ, це Конституція України, яка ще може захистити права і свободи людини. Відповідно, я догадуюся, де ви були в цей час. Ви сиділи вдома, чекали, що вас це омене і ніяким чином не зачіпить. Але, на жаль, ви помилилися. Я знаю таких людей, які дотепер сидять півроку вдома, замість того, щоб взяти в руки Конституцію, почерпнути трошечки знань і не боятися захищати свої права і свободи людини від протиправних посягань. Тому не треба плакати, що робити, чому ви не говорите про Т Ц К, чому ви, власне, переключилися на іншу тему і так далі. Як в нас кажуть на Заході, ксьондз два рази казання не каже. Я вже про це говорив сотні разів. І, відповідно, ще раз наголошую, ці люди, які хотіли захищатися, вони захищалися, захистили себе і захищають свої права в конституційний спосіб і надалі. Тепер я звертаюся до цієї свідомої категорії людей, яким я, власне, хочу сказати дуже важливі речі. В попередньому відео я розповідав вам, що ми, співпрацюючи з юридичним відділом, почали подавати позовні заяви на Ерефію, відповідно стосовно цієї агресії, стосовно цієї війни, яку вона заподіяла відповідно проти нас, проти українського народу на нашій території, на нашій українській землі. Люди, які не розуміють, власне, цих речей, почали виписувати також незрозумілі речі, тому що немає в них інформації, і вони хотіли себе якось проявити, відповідно, написавши ті чи інші коментарі.
Я дав вам загальну інформацію. Про цю інформацію ми будемо говорити на наших стрімах з нашими друзями-блогерами, відповідно, де ми вам розповімо всю послідовність дій, чому саме так потрібно діяти, а не інакше. Хочу сказати ще один момент. Ми, як український народ, маємо діяти на багатьох напрямках. Наші збройні сили, які відповідно захищають нашу територію зі зброєю в руках, також інформаційний фронт, який працює в своєму відповідному напрямку. А ми з вами, відповідно, люди, які мають розуміння, як працювати з документами, працюємо на юридичному фронті і допомагаємо, інформуємо людей, як захищати себе, відповідно захищати свої права юридично, знову ж таки, від Російської Федерації. І на сьогоднішній день, я вам хочу сказати, ми маємо вже десять виграшних судових справ. І це тільки початок. Далі, відповідно, ми будемо працювати і подавати наші позовні заяви до міжнародних судів. Хочу вам сказати, друзі, є така інформація, що ці всі суб'єкти, які з дві тисячі чотирнадцятого року були на тих чи інших посадах, в тих чи інших органах, не подали, відповідно, жодної претензії до Російської Федерації. Тому ми з вами, як український народ, маємо унікальну можливість кожен особисто подати такі позовні заяви і виграти такі суди. Більше того, вигравати ці позови в міжнародних судах. Як це все буде відбуватися, знову ж таки, ми будемо говорити з вами на наших стрімах, і ми обговорюємо ці теми в наших стрімах, в нашій групі Telegram «Декларація на відшкодування», а також ви можете побачити анонси в групах Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини». Посилання на них я залишаю в описі під цим відео. Ще раз хочу наголосити, хто не розбирається в цій ситуації, хто не розуміє, про що йде мова, тому що це тільки загальна інформація, не виписуйте дурні коментарі. В самому ближчому часі ми вас проінформуємо і надамо вам ту чи іншу інформацію. І на завершення цього відео я хочу сказати наступне. Вітаю всіх з тими прийдешніми святами, з тими різдвяними святами. Тих, хто святкує, хочу побажати вам миру, злагоди, сімейного благополуччя, а також прийдешнього нового року. І маю дуже велику надію, що в наступному дві тисячі двадцять четвертому році ми з вами зустрінемося вже на мирній, спокійній землі, без зовнішніх і внутрішніх окупантів. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», а також на групу «Декларація», де ми знову ж таки обговорюємо всі наші питання по цих позовних заявах до Російської Федерації. Бажаємо всім мирних, щасливих і веселих свят. Зустрінемося з вами в наступних відео.